Про земельний податок на 2025 рік. Вітаю! Чому саме про земельний податок? Тому що цей податок має унікальну властивість. Він змінюється щороку незалежно від зміни законодавства. Чому так відбувається? Ну, по-перше, згадаємо, що земельний податок місцевий, тобто розмір його встановлюють місцеві ради, і в двох селах, навіть сусідніх, він може відрізнятися. По-друге, він може реально змінюватися. Інколи періодично за рахунок того, що змінюється база оподаткування, тобто нормативна грошова оцінка земельної ділянки. Частіше, тому що Рада приймає відповідне рішення про зміну податку. І це можна робити буквально кожного року. Зрозуміло, що існують певні обмеження ставки податку, хоча все одно треба перевіряти, чи не змінився податок саме в вашій ситуації. Але щодо обмежень нагадаю одну особливість. Досить у багатьох юридичних і деяких фізичних осіб є земля в постійному користуванні. Так от, якщо це юридична особа не державної і не комунальної форми власності, ставку такого податку Рада може збільшити аж до 12% на рік. Крім того, з 1 січня знову буде індексація, яка обов'язково враховується при оподаткуванні землі. Нагадаю, що юридичні особи та фізичні особи, підприємці самостійно обчислюють розмір земельного податку і подають відповідну декларацію. Тому їм варто перевірити, якою буде ставка земельного податку, і зробити це можна вже сьогодні. На сайті Державної податкової служби України доступна інформація про ставки земельного податку по всім регіонам України. Здається, трошки кращою ситуація для фізичних осіб. Вони нічого не рахують самостійно, їм податкова має до 1 липня надіслати податкове повідомлення рішення, а їм залишається тільки заплатити. Ну, але заплатити один раз за цілий рік для деяких громадян це може бути накладно, якщо вони заздалегідь не дізнаються, скільки саме їм доведеться платити. Ну і нарешті не забуваємо про мінімальне податкове зобов'язання. Якщо говорити дуже спрощено, <clears throat> то з моменту його запровадження ставка оцього МПЗ, мінімального податкового зобов'язання, становила 4% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. <clears throat> З наступного року Це вже в силу положень Податкового кодексу України ця ставка буде 5% і надалі її зміни не плануються. Тобто зміна оцього коефіцієнта з 0,04 пільговий, який діє в 2 роки, на 0,05, це вже збільшення земельного податку. Тож радимо вам вже зараз перевірити ставки оподаткування і розрахувати свої фінансові можливості на наступний рік. Ну, а в разі, якщо виникнуть якісь проблеми з платою за землю в тому числі, будь ласка, звертайтеся до нас, залишайте коментарі під цим відео.